Олексій, гра CashFlow Роберта Кійосакі. В ній розроблені унікальні правила саме з вашою авторською, да, допрацюванням. Трошки можете нам розкрити цю унікальність саме вашого авторського допрацювання в цій грі?
Да, коли я почав проводити гру, то я побачив, що до мене черга бажаючих в цьому таборі була така, що до кінця табора я вже тільки ігри проводив. Так? Тобто мені сподобалось, гравцям сподобалось. І кожного разу, коли я проводив цю гру, я для себе там галочку робив, що можна покращити. Тобто авторські правила, які проводяться у нас в Cashflow Family, також нашими ведучими, хто в мене навчався, це саме таке доопрацювання та поліпшення базової гри, яку можна коробочку придбати, можна і у нас придбати, можна і купити в інтернеті, тобто вона продається, нема питань. Але коли ви купуєте саме коробку з грою, це як монополія. Тобто ви в неї один раз зіграли, другий раз, третій, і вона йде там десь на поличку і там собі спокійно відпочиває. Багато бачив таких історій, коли люди купили, там пограли, пограли і забули. А ось зробити з цієї гри витвір мистецтва і вивести її на новий рівень, це вже заслуга ведучого. І я дуже радий, що у нас в Україні є багато ведучих, які проводять на високому професійному рівні ці ігри. Тому я рекомендую завжди грати у різних ведучих, тобто, щоб порівнювати, поки ви не знайдете того, який вам буде резонувати по цінностям, з яким вам буде комфортно і з ким вам буде бажання грати знову і знову. Десь один раз на місяць я рекомендую грати в цю гру, вона дозволить вам рухатись швидше вперед і в першу чергу працювати над своєю стратегією, тобто над своїм мисленням, над масштабом вашої особистості і розвиватись в цьому напрямку. Ось, ну, що ми заклали в ці правила? Правила, вони змінюють сам сенс гри. Тобто вона від гри, яка дає такий класний і емоцію, і такий фан, і задоволення, перетворилась ще більш. Тобто це дуже класно, вже в коробці Кійосакі заклав цей сенс, а ми додали туди ще й тренінгову таку частину, яка дозволяє пропрацьовувати 5 векторів додатково, дуже крутих векторів, які можна потім перенести у реальне життя. Тобто завдяки цим правилам ви можете прокачати та вивести новий рівень все, що стосується сфери вектора ваших грошей. Тобто це відпрацювання, чому гроші до вас приходять чи не приходять, скільки їх приходять, як зробити так, щоб вони вас любили і до вас приходили ще в більшої кількості, як ви їх вмієте зберігати та розпоряджуватись іми, також їх інвестувати, наскільки вигідні ваші інвестиції. Багато-багато питань, які саме ця сфера ваших особистих фінансів. Так, це перший вектор. Другий вектор – це такий важливий вектор – час. В нашій грі ми постійно, постійно контролюємо час, і час в нашій грі, він досить обмежений. Тобто є час 3 етапи, коли проходить гра для всіх, а є час кожному гравцю чи кожній команді на те, щоб зробити свій хід та реалізувати можливість. І саме завдяки цьому цінність часу в нашій грі неймовірна, і вона впливає подалі на життя наших гравців. Це другий вектор. Другий. Третій вектор, третій. О, у мене щось там. Добре. Третій вектор буде у нас. Це вектор відносин. Дуже важливий вектор, бо ми живемо в соціумі, і мені дуже сподобалось, як сказав мій наставник Валерій Стрільчик, я хочу вам зробити одну пропозицію. Ну, він на навчанні це сказав. Що ви скажете? До речі, друзі, цікава ваша буде думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погодитесь ви на таку пропозицію, якщо б вам її хтось зробив. Представте собі таку історію, що вам пропонують 1 мільярд доларів готівкою. Ну, це багато грошей, дуже багато. Так? І ви можете з цими грошима робити що завгодно. Тобто купувати, продавати, ну, що забажаєте. Але є одна умова. Одна умова. Ця умова, вона така, що до кінця свого життя ви будете жити на острові, де не буде, крім вас, жодної людини. Тобто повністю такий обособлено окремий острів, де є все для життя, тобто там є будинок, там є їжа, все для життя є найкращим чином, дуже гарний клімат, тепленьке море, там пальми, там пісочок, тобто все є, але людей нема. Ви і мільярд доларів. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, чи ви прийняли б таку пропозицію, чи ні. Цікаво. Ну, а нам вона з вами що дає? Вона дає відповідь, чи потрібні гроші, <laughs> коли нема навколо тих людей, які для нас цінні, дорогі, яких ми любимо, з якими нам хочеться спілкуватися, є бажання створювати саме ці відносини. Тому цінність відносин – це третій саме вектор, з яким ми працюємо. Це відносини в першу чергу з самим собою.
з найважливішою людиною в вашому житті. Другий вектор – це цінність відносин з партнером в команді. У нас є можливість грати як особисто, так і з партнерами в команді. Тобто це теж командна гра. І між собою теж потрібно якось домовлятися і слухати один одного та довіряти один одному. Ось, Ірина пише, <laughs> що вона не прийняла. Дякую, Ірина, за вашу думку. А хто ще як вважає, напишіть, будь ласка, цікаво. І третій рівень – це відносини між гравцями чи між командами. І четвертий рівень дуже важливий – це коли в нашій грі відбувається така стратегія він-він, і всі об'єднуються завдяки результату як спільному, так і особистим результатам, які важливі для всіх. І саме це в житті дає такий момент синергії. Я бачу це в наших командах, я бачу це в наших проєктах, коли ми підтримуємо один одного і в складні часи, і радіємо, коли успіхи, і допомагаємо, коли щось відбувається, якісь проблеми. Саме така командна робота, вона неймовірна. Тому наша гра цікава в першу чергу, це тим людям, в кого є свої команди. Так? Це може бути компанія, це може бути коло друзів, це може бути якась мережева компанія, так? Чи корпоративні заявки в нас є, чи ви хочете пропрацювати цю історію для того, щоб в вашому житті з'явились, ну, такі неймовірні люди, з якими ви будете створювати спільний проєкт. Тому рекомендую саме на цьому векторі вам зупинити свій погляд та його максимально використати після гри у реальному житті. Четвертий вектор, друзі, це нові можливості. Це те, що ми зазвичай не бачимо, дуже заклопотані. У нас є своя рутина, є там операційка, якісь там <clears throat> хатні справи, тобто багато чого, на чому ми фокусуємось. А там, де ми фокусуємось, там зростає, там у нас енергія, там, а все навколо ми не бачимо. Ну, не бачимо, ми фокусуємося. І гра вчить бачити навколо те, що не бачать інші, і бачити гроші там, де ви їх не бачили раніше. Це теж неймовірна історія, бо після гри ви починаєте помічати те, чого раніше не бачили. Ну і п'ятий вектор, дуже важливий п'ятий, це грошова вдача. Тобто ви розумієте, як з нею співпрацювати, як зробити так, щоб вона до вас, ця грошова вдача, приєднувалась, щоб вона була з вами завжди, щоб у вас була не біла, біла, біла полоса, а потім чорна, так? Ні, не чорна, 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 а потім ще чорніша, а біла та біла, біла та біла, ну, іноді чорна, більш білою. Тому на це можна впливати. Ви можете бути друзями з грошовою вдачею, та не тільки грошовою, завжди з вдачею, і впливати на те, щоб вона була завжди з вами. Ось ці 5 векторів, які я вклав саме в правила, саме в сенс гри. Ну і там є декілька ще цікавих моментів. Якщо у вас є бажання узнати більше, будь ласка, напишіть слово «правила» в коментарях. Можете написати мені в особисті, але в коментарях обов'язково правила, так? І ми вам відправимо моє відео, де я дуже-дуже так прискіпливо розказую, дуже цікаво, до речі, і показую це на екрані презентацію, як працюють гроші, як працюють наші вектори, як ви можете ці знання перенести в своє життя. Тобто, вже подивившись на ці правила, ви отримаєте велику користь, і я впевнений, що у вас виникне, ну, неймовірне бажання приєднатися і зіграти в цю тренінг-гру. Тобто це не просто гра вже, це повноцінний тренінг, який змінить ваше життя на краще.
Дякую, Олексій. Неймовірно просто те, що ви робите, да, те, що ви творите. Сама спочатку приймала участь як гравець в іграх, потім прийняла рішення на навчання ведучих і, знаходячись в вашому оточенні, я бачу і я знаю, як ви цінуєте кожну людину, яка знаходиться поряд з вами.